Про наболівше у багатьох, не тільки в мене. Канада дасть PR на халяву. Канада все ж таки дуже зацікавлена українцями. Поїду або до Польщі, або поїду ще десь. Ось тут живе моя сестра. Ну що ти PR зробив, що там, як там? Програму поставили на паузу. Не запускайте себе в цю суєту і суматоху. Сильно не заганяю себе в паніку. Це, блін, удар нижче пояса. Мова в мене йде тяжко, настільки погряз в цих робота дом, робота дом. Бережіться цієї суматохи, вона затягує, як я не знаю що. Не зробив я PR. Привіт, народ. Зараз настало літо. І я вперше взагалі за весь час, поки ми тут живемо на новому будинку, вирішив пройтись, біля нас є штучне озеро. Прогулятись там і поговоримо про дещо з вами, саме про PR. Про наболівше у багатьох, не тільки в мене. Зараз побачите, наскільки близько, блін, я живу до цього озера, а <laughs> майже за півроку, більше ніж півроку, ні разу так і не сходив. Суматоха так затягує. Просто, народ, бережіться цієї суматохи. Вона затягує, як я не знаю що. Виривайтесь з її лап, виходьте на прогулянки, проводьте час з родиною, просто з самим собою. Будьте на природі, побільше погружайтесь в різні думки, роздумуйте про життя, про плани на майбутнє, але просто не запускайте себе в цю суєту і суматоху. Зараз покажу, де я живу і скільки мені йти. Це мій будиночок. Зараз разом з вами пройдемось до озера. Побачите, наскільки далеко, в лапках, <laughs> я живу. До речі, ось тут живе моя сестра і Ігор. Взагалі ми дуже поруч, прям три будинки між нами. <laughs> Три квартири чи чотири. Так нам повезло. Це дуже класно. В плані того, що коли треба там з дітьми посидіти, чи нам з їхніми, чи їм з нашими, просто <laughs> по-сусідськи прийти, поспілкуватись, це дуже класно, коли є родина поруч або близькі друзі. І от там <laughs> уже вхід на озеро. Буквально і хвилини немає пройтись, а я настільки погряз в цих робота дом, робота дом, що ні разу не ходив. Ось таке озеро є біля нас. Дозвольте ще секундочку <laughs> розповім. Дуже часто, кожну зиму на цьому озері є каток. Але цієї зими прийшло листом, прийшло повідомлення всім, хто тут живе, що А, ні, на сайті було району нашого міста, що тут озера не буде, катка не буде. Не знаю чому, але в цьому році взимку не було тут катка. Тобто на коньках не можна було кататись. Ще не до кінця розтало все. Але парк є прямо біля мого будиночку. Прийде літо, все стане зелененьким і можна буде класно прогулюватись. Поговоримо про PR. Я знаю, це наболівша тема в усіх, <laughs> і в мене в тому числі. І відео буде називатись «Як отримати PR в Канаді». І, можливо, для вас воно буде здаватись клікбейтним, <laughs> бо відповіді в цьому відео ви не знайдете, <laughs> я сам її шукаю. Але дуже цікаві моменти, які мене порадували, здивували. Коротше, обговоримо сьогодні цю тему. Навалюйте узвари і поїхали дивитись. Отже, на якому етапі мій PR? Розповім вам. Багато хто пише в коментарях мені в приватних повідомленнях. Ну що ти PR зробив, що там, як там? Розповідаю, що з моїм PR. Не зробив я PR, блін. <laughs> Тому що основна ставка, на яку я ставив, програма, через яку я хотів подаватись на PR, це була Opportunity Stream Альберта. Там дуже багато професій могли подаватись і дуже низький рівень знання мови міг бути. Але ось коли ми вже набрали досвід на роботі, коли вже могли подаватись, залишилось тільки здати іспит англійської мови, і ми вже йшли до цього. Мій один швагро вже здав іспит, Ігор вже готувався, також я теж мав би готуватись, і ми там вже працював в цьому напрямку, коротше. Виявилось, що програму поставили на паузу і все прикрилось. Ну і насправді це, блін, удар нижче пояса, тому що це був один такий сильний варіант, на який я розраховував. І принаймні всі, кого я знав тут, ну майже процентів 80%, всі розраховували на цю програму. На жаль, її поставили на паузу. І наразі у мене все <laughs> з PR. Є варіанти, не так сказати, щоб багато, але можна податись на федеральну програму, там, де бали збирати. Але ми не витягуємо по балах, тому що там треба багато балів, мені вже за 30, а там вік до 30 дає бали, плюс там рівень мови, чим вищий, тим більше балів. І, коротше, я не наберу балів стільки, скільки треба просто по федеральній програмі.
Ми вже думали, можливо, в якусь іншу провінцію поїхати, щоб чисто попрацювати там, родину лишити тут, наприклад, а поїхати там працювати і отримати PR в якійсь іншій провінції. Але <clears throat> поки що нічого. І ми все ж таки чекаємо, можливо, буде ця програма. Відкриють знову її Opportunity Stream, і ми вже через неї подамось. Можливо, за цей час ще щось зміниться. Також є варіант отримати LMIA, якось так називається, це закрита віза. Зараз у нас Open Work Permit, дозвіл на роботу відкритого типу, а можна отримати закритого типу через роботодавця. І є варіант, якби я це ще думаю, якщо щось не вийде, попрошу шефа зробити, але він довго робиться і там не кожна фірма може. У нас, в принципі, велика фірма, і шеф нами задоволений і зацікавлений в тому, щоб ми залишилися, але це як один з варіантів. Просто розповідаю вам всі варіанти, які я знаю. Ще, можливо, біженство або гуманітарна програма. Хоча я спілкувався з міграційним адвокатом, вона каже, що це погані варіанти і дуже мало шансів, що щось вийде з цього. Або вона просто цим не займається і не хоче паритись, я не знаю. Коротше, до чого я? І оце все отак нагрібає, час уже йде, у мене вже лишилось щось близько року. Ну і хотів у вас запитатись. Народ, напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу. Я просто чому питаюсь, тому що скільки людей, стільки і варіантів, і можливостей. Я знаю, що є інші програми, через які можна подаватись. Мені би було би цікаво, і якщо тобі цікаво, то теж спускайся в коментарі, почитай, що люди пишуть, можливо, щось розумне напишуть. Є одна новина, можливо, багато вже з вас про неї чули, але я би хотів обговорити її. І зараз вам прочитаю. Багато хто вже із вас про це чув. Чи зможуть українці лишитись в Канаді після закінчення терміну дії віз? Канада не відправить додому жодного українця, який прибув за програмою CUAET, доки триває війна з Росією, навіть якщо термін дії їхніх віз закінчиться. Про це сказав міністр імміграції Марк Міллер. Міністр міграції Канади пообіцяв, що країна не відправлятиме українців на батьківщину, охоплену війною, навіть якщо у них закінчиться термін дії візи. Раніше міністр імміграції сказав, що продовження програми CUAET канадсько-української дозвіл на екстрені поїздки не розглядається. Ми нікого не повертаємо перед обличчям агресії такого ядерного агресора, як Росія, і доки триває війна. Ми шукаємо кілька способів переконатись, що люди тут у Канаді у безпеці та прийняті, включно з майже 300 тисяч людей, які зараз тікають від війни в Україні, сказав Марк Міллер. З 17 березня 2022 року по 27 лютого 2024 року Служба міграції, біженців і громадянства Канади отримала 1 189 320 заяв за програмою CUAET. Із них були схвалені 960 тисяч, але приїхали до Канади лише чверть. 248 726 всього-навсього українців скористались цим.
І згідно з опитуванням, до речі, всім, хто приїхав по CUAET, я думаю, всім, ну, мені приходили листи на емейл з опитуванням, і там на різні питання відповідають. І ось, згідно з опитуванням, приблизно 90% українців, 90% українців, які приїхали до Канади в рамках тимчасових заходів, хочуть залишитись у Канаді. Але CUAET дає можливість перебувати у Канаді упродовж 3 років як тимчасові жителі з дозволом на роботу та навчання. Громадські організації закликають уряд Канади дати можливість українцям отримати дозвіл на постійне проживання. Ми знаємо, до речі, оце <laughs> цікавий момент і нюанс, чому може бути складність з роботою в українців. І за цього, що я зараз прочитаю. Ми знаємо, що роботодавці вагались щодо найму, навчання та просування українців, знаючи, що їхній дозвіл на роботу закінчиться через рік, зазначив засновник організації канадської організації Pathfinders for Ukraine Реналд Баран Чонг. І що з цього повідомлення, хочу вам сказати. Можливо, це повідомлення дає багатьом людям можливість думати, що Канада дасть PR на халяву.
Халявы не будет!
Я знаю людей, <laughs> і, чесно кажучи, в мене в самого всередині така надія <laughs> якби не вмирає, але я майже впевнений, що Канада так не зробить. І багато людей думають, що Канада все ж таки дуже зацікавлена українцями, і що рано чи пізно вона дасть PR всім, всім, всім. Я, як людина, яка вірить, що під лежачий камінь вода не тече, думаю, що якщо нічого не робити в плані подачі, не шукати програми, не подаватись, не вчити мову, а просто чекати PR як манну з неба, то нічого Канада просто так не дасть. Хоча Канада хотіла би лишити українців, я думаю, тому що українці працюють, приносять податки, вони добросовісні, не сидять на виплатах, якби це ідеальний, можна сказати, мігрант <laughs> для Канади. Але я не думаю, що вона буде так просто роздавати всім PR. Максимум, що я бачу, це вони просто зроблять, наприклад, коли закінчиться PR, ой, work permit і віза, вони просто продовжать, наприклад, випустять такий указ або продовжать work permit на невизначений термін, доки не закінчиться війна. І я думаю, це максимум, на що здатна Канада зробити. А потім, як закінчиться війна, перемогою України, звичайно, То вони скажуть, що ну, народ, давайте виїжджайте. Я так думаю, що так буде. Я наразі подався на новий паспорт. Хто знає, хто не знає, в одному з попередніх відео я там розповідав про це. Чекаю на новий паспорт. Подався також на продовження work permit, хоча в мене він виданий був на 3 роки і до кінця паспорта. Але я подався, бо були кейси, що людям, у яких навіть паспорт просрочений, продовжили work permit з просроченим паспортом. Ну, я вирішив податись, можливо, вийде. Вийде, то вийде, ні, то ні. Ось такі новини. Я сильно не заганяю себе в паніку, тому що я думаю, що життя йде своїм чередом. І як воно буде, так і буде. Я роблю все зі своєї сторони майже, <laughs> що в моїх силах, щоб отримати PR. На жаль, мова в мене йде тяжко, та і, чесно кажучи, я не докладаю стільки зусиль, як хотів би, на її вивчення. Хочу це змінити, до речі. І зараз, блін, як я не дойду. От я не така людина, що просто сяду і буду вчити суху граматику. От мені це не йде. Хоча мій рівень спілкування, він покращився. Я помічаю це на роботі, я вже більш-менш спокійно спілкуюсь по робочим моментам. Але все рівно я от <laughs> не відчуваю, що цього достатньо, щоб здати іспит, наприклад. Ну, але все-таки якось готуюсь <laughs> до цього, вчу англійську. І, в принципі, як буде, так буде. Вийде залишитись в Канаді, вийде. Ні, то ні. Навіть якщо доведеться повернутися в Україну, повернусь в Україну, поїду або до Польщі, або поїду ще десь. Куди мій шлях мене заведе вже, <laughs> так і буде. Але поки що йде, як йде. Хоча ми, до речі, це тема окремого взагалі-то відео, я думаю. Але трошки затрону про будинок. Ми ж купили будинок тут в кредит. Хто не знав, там є відео про це, аж цілих 3 чи 4 відео про купівлю будинку в кредит тут. Ну і якщо у нас не вийде тут залишитись, є варіанти здавати його в оренду або продати. І згідно з новинами, ті, що ми читаємо, з різними опитуваннями, прогнозами різних фінансистів, фінансових там установ, що житло сильно здорожчає через 2-3 роки. Тому, у кого є можливість, <laughs> купуйте зараз, беріть в кредит і потім продасте через 2-3 роки, ще й може на цьому заробите. Але це так, думки вголос. Про це, я думаю, окремо ми якось поговоримо, про нерухомість, куди воно рухається все. Про цю мильну бульбашку.
Нова постійна рубрика «Коментарі». Буду час від часу зачитувати ваші коментарі. Буду старатись це робити в кожному відео, але я можу забути, тому прошу вибачення заздалегідь. <laughs> Але іноді цікаві коментарі, іноді просто щось забавне ви пишете, <laughs> і я би хотів читати ці коментарі. Тому поїхали. Перший коментар з відео під назвою «Чому українці такі сварливі?». І тут такий цікавий коментар попався. Нік От написав: «Привіт, дивлюсь тебе давно, але нічого не коментував. З приводу злоби і ворожнечості дуже делікатне питання. Чомусь, коли в Україні ми з таким стикаємось, то нічого страшного, ну людина така, ну день поганий, ну кинули мене, значить наступний раз буду розумніший. А коли сюди приїхали, починають акцентувати увагу на тих проблемах, які вдома тебе зовсім не бентежили. Погані люди є усюди, і на 10 поганих коментарів знайдеться усе одно один, який справді допоможе. Я, як людина, яка не дуже давно переїхала, можу сказати, що в мене так склалось, що апартаменти зняв через наших, працюю, знайшов через наших роботу і навіть машину купив у наших. Так що не засмучуйтесь, якщо хтось негарно себе поводить чи пише якусь маячню. Може, у людини поганий день, може, поганий настрій, а може, проблеми з головою. Але то вас не стосується. Будьте завжди на позитиві, і все у вас вийде». Дійсно, такий <laughs> коментар цікавий. З однієї сторони, я згоден з Ніком, тому що якось коли в Україні, ну, жили та й жили такі люди та такі люди. І я думаю, стали звертати на це увагу, тому що побачили інших людей, які не такі. Тому це стало кидатись в очі, наша така українська сварливість. Але згоден, можливо, це у людини просто поганий день. І, звичайно ж, є класні люди, які в будь-якій іншій країні, і українці не виняток, є дуже класні люди, порядні, і таких дуже багато насправді. Але просто от є як є. І <laughs> мені сподобався ще також коментар під цим коментарем, хтось написав. Це якщо ти дома перднув, <laughs> то це ок. <laughs> Але якщо у гостях, то це проблема. <laughs> Ну, дійсно, в принципі, якщо дома, то нічого страшного, а якщо вже десь на виїзді, то треба поводити себе якось більш по-людськи. <laughs> Ось такий коментар. І ще один коментар, здається, під тим же відео написав Умторумтор якийсь, пише: «Даниїл, ти хоча б освіту якусь маєш?
Можемо, до речі, знайомитись, розповім вам трішки про себе. Так, я маю освіту, звичайно, школу закінчив. Потім я поступив в училище, слюсар з механо-складальних робіт, зварювальник. Потім поїхав в Харків вчитись там, отримав там професію сантехніка і педагогічну. Тобто я майстер виробничого навчання і можу навчати зварюванню, слюсарству і сантехніці. В теорії можу це робити, але, звичайно, жодного разу в житті я не навчав <laughs> ніде, ні в коледжі, ні в школах, ніде. Тому ось така у мене професія. На цьому все, про що я хотів поговорити, це про PR, про те, що, на жаль, ось так от вийшло, що програма, на яку багато українців розраховували в Альберті, її поставили на паузу, інших програм ніяких спеціальних, класних, легких немає. Є, це тільки ця обіцянка від міграційного там якогось міністра, що <laughs> нікого не випруть звідси, хто приїхав по КУЕДу, поки в Україні йде війна.
Понял.
Тому чекаємо, звичайно, щоб війна вже закінчилася якнайшвидше. І я впевнений, що тоді будемо щось вирішувати, але хай краще війна закінчиться якнайшвидше і всіх випруть в Україну, ніж війна буде ще тривати довго і всіх залишать тут. Це така чисто моя думка. Пишіть обов'язково, що ви думаєте з приводу PR, хто на що розраховує. Я знаю, багато людей чекають манну з неба, хтось готується, хтось шукає інші програми. І якщо ви знайшли щось цікаве, обов'язково напишіть в коментарях, і мені, і підписникам буде цікаво про це почитати. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім мирного неба над головою. Па!